Яка карма на порозі? І почнемо ми з твоєї сигніфікації. В етері Софія працюємо з картами МАК. Готичний оракул зараз нам розкаже. Спочатку про вас, яке випробовування ви зараз проходите. І так, думайте тільки про себе. Яке випробовування ви зараз проходите? Ви працюєте над втіленням якоїсь мрії. Ви не просто чогось хочете, да? Ви щось робите задля того, щоб це втілилося, ваша мрія. Тож дивіться, за цією картою є умова, що ти повинен, повинна, просто ця карта вийшла, і, можливо, ви як втрачаєте віру, можливо, ви, ну, тобто, да, ви менше стали чогось робити, можливо, у вас такий упаднический настрій якийсь, да, і думаєте, та, мабуть, мабуть, не доля, мабуть, не, нічого не вийде в мене, то що цієї карти просто це випробовування справжнє, є умова у цієї карти. Продовжуйте робити те, що ви можете задля того, щоб ваша мрія здійснилася, і це відбудеться стовідсотково, розумієте? Ви повинні розуміти для себе, що для втілення однієї мрії, да, потрібно Всесвіту два пазли скласти, і є для вас варіант, можна відкрити якісь двері, да? А для інших е, втілень, більш масштабних, можливо, або м- складних, ну, нема для Всесвіту чогось складного, да? Але треба знову-таки, щоб зірки зійшлися, да? Щоб, ну я це кажу, щоб пазли склалися і так далі, розумієте, щоб якісь події відбулися, щоб можна було вам відкрити ті двері. Да? От, тож продовжуйте робити для виповнення своєї мрії, ви вже тривалий час щось поробили. Продовжуйте це робити, відновлюйте свою віру. Якщо ви можете для втілення своєї мрії тільки медитувати і, наприклад, дивитися, скільки це коштує, або що точно ви б хотіли, да, роздивлятися щось в інтернеті, робіть це, продовжуйте. Але тут головне, якими емоціями ви наповнюєте свою цю мрію, розумієте? Якщо ви зараз будете сумувати, ну, наприклад, ви хочете якусь сумочку, ну, це такий, да, простий приклад, і ви дивитеся на неї і втрачаєте віру, да, вона, наприклад, дорого коштує, і ви втрачаєте віру і дивитеся на неї з сумом, да? Тоді ви можете отримати таку сумочку все одно, але сумно, якось це буде, розумієте, через якісь втрати або в, в період якихось втрат, ще щось. Це дуже важливо. Тому, коли ви думаєте про виповнення своєї мрії, наповнюйте ці думки позитивними енергіями, і тоді воно буде виповнюватися самими найкращими для вас методами, да, самим найкращим чином заговорилася. От, і так, любі друзі, якщо вам це відгукується, якщо ви тривалий час плідно працюєте для втілення якихось своїх бажань, тоді давайте дивитися, яка карма на, на носі у вас, на порозі, да? От, тому що все це допомагає. Дивіться, мої відео не для тих, здебільшого, хто сприймає розклади як остання... Е, Остання інстанція, да, от сказала, що в Таро так буде, значить так, так, так буде, все, помираю. Ні. Все це інструменти задля того, щоб ми легше проходили у ці завдання життєві, да, тому що ну, життя воно як квест, і десь, да, якщо ми раніше ці шоу дивилися про квести і так далі, да, і десь там е, хтось павуків їв, щоб <laughs> здобути якогось ключа, розумієте, ну так в нас в житті тільки, тільки по-іншому, а, а для когось і не по-іншому, да, комусь треба щось там не, негарне споживати якийсь час, щоб зрозуміти, да, що я вартий, варта е, гідного, кращого і так далі. Да? І це теж е, надає ключ для м, переходу на кращий рівень життя. Тож, любі друзі, думайте тільки про себе. Поїхали, поїхали, давайте, опа, перше прямо випала, дивіться. Чудово, я витягну ще дві. Ще два пропрацювання, я вам зараз покажу і по одній буду. Тут нема перевернутих або ні. І так, любі друзі, дивіться, випала ця перша карта. Це неймовірно, це класно. І вона просто доповнює ваш зараз настрій. Да? Якщо ви тривалий час чогось хочете, добиваєтеся, щось робите, да навіть якщо ви тільки медитуєте і щось там пишете, це теж робота, це духовний розвиток, да? Це ваші трансформації. То ця карта каже благословення, чого б ви не хотіли, вищі сили вас благословили, але ж знову таки від вас залежить. Да? Чи ви скажете, та я вже нічого не хочу, вищі сили скажуть, окей, тоді в тебе по плану нічого, да? <laughs> Ну, принаймні нічого не зміниться, ви розумієте? От, тож, ця карта знову таки каже про віру, відроджуйте свою віру, ви гідні того, щоб краще жити. Щоб переходити на інші рівні, щоб мати те, чого ви хочете, то що б ви не хотіли. Ну це про благосні бажання. Якщо ви будете хотіти комусь поганого, ну воно може здійснитися, але вам так само прилетить, розумієте? То десять разів подумайте. Не треба комусь бажати і мріяти, да, що ж та щоб ви там, не знаю, <laughs> провалилися. Це ні до чого не призводить, ви розумієте, тому що ми ніяк не можемо ем, прийняти той факт, що ми всі це єдиний організм, да? Ну нам важко, тому що ну я ж така гарна, а воно кізяк, да? Ну як же ж так? Ну, ну я, я теж з цим працюю, повірте, любі друзі, я знаю, про що я кажу. От, розуміння є, да, що всі люди Мене дзеркалять з одного боку, але в кожному пропрацюванні в нас є декілька факторів, котрі нам треба трансформувати. Да? То, тому, тому працюємо і надалі. Тож, любі друзі, будь ласочка, відроджуйте свою мрію в себе. Повіруйте, що ви щось більше, ніж просто оце тіло. Да? Я просто от якусь тряпочку гарнесеньку вдягнула на своє тіло. І що мені думати тепер? Ну це дурня думати, да, що я це ця тряпка. Ви розумієте? Так само в нас є душа, є частичка, частинка творця всередині нас. І оце все, да, це просто аватар, ну як на тілі ця тряпичка, ви розумієте? Тож повіруйте в себе і вперед <laughs> за досягненням, будь ласка, наповнюйте знову таки свої мрії. Але не тільки наповнюйте, карта каже, ну давай дій. Тебе благословили вищі сили, але ти хоч, знаєте, як анекдот, да? <laughs> Боже, дай мені мільйон, Боже, дай мені мільйон. Янголи кажуть, слухай, він же задовбав, кричить і кричить, Боже, ну дай йому мільйон. Він каже, та я б дав, та хай хоч один квіток лотерейний купить, розумієте? То вперед, любі друзі. Далі дивіться. Друге пропрацювання, чудове. А, ця карта каже про те, що вам треба прийняти свої темні сторони. Це не означає, що ви, наприклад, да, якщо у вас є прив'язки, що ви їх приймаєте і ви більше ніколи з ними не зможете попрощатися або трансформувати їх. Ні. В темних сторонах у нас у всіх є. Хто цього не визнає, ну просто вони не хочуть, да, вони ще не розуміють про те, вони думають, я, я буду боротися зі своїми темними сторонами, да, і від цього я буду кращою людиною. Ні, не будете, тому що ви будете породжувати боротьбу, що навколо нас і відбувається, да, тому що нам важко це зрозуміти, що треба перестати боротися. Тож тут вам треба попрацювати зі своїм прийняттям. В, у всіх ваших темних м, сторонах там є сила. І коли ви приймаєте, так, в мене є прив'язка, так, а, добре, я приймаю цю свою сторону, але я це бачу, я це усвідомлюю і я буду з цим працювати. Все. І дивіться, сакральна фраза, я приймаю всі мої... Е, Ну, темні, світлі, да, це така, це ми так просто називаємо, насправді це просто частини нас, але е, краще казати, я приймаю всі свої сторони і даю їм місце і час. І саме оця фраза ви можете так і прописувати. Це неймовірно трансформуюча, класна, потужна фраза, розумієте? Тобто ви приймаєте, ви даєте цьому час в своєму житті, і ви перестаєте боротися, ви просто трансформуєтеся легше. Тобто ніхто вам не каже, що якщо ви приймаєте свої темні сторони, як то кажуть, погані, да, от, то ви таким залишитеся. Це різні речі, любі друзі, прийняти, да, і І трансформації, і так далі. Тож у всіх наших сторонах є сила, і коли ви приймаєте, тоді ви можете навчитися використовувати цю силу во благо собі. Не просто, да, з нею боротися, <laughs> не, нема сенсу з собою боротися, розумієте? От, ну, робити розруху всередині себе, да, це неодмінно підтягує розруху навколо себе, от, навколо вас. Тож, любі друзі, вперед, прийміть всі свої темні будь-які сторони. І далі, дивіться, ця карта каже, що тут теж, а, тут теж про віру, да? Ця карта каже, що о, в твоєму житті був якийсь обман, да? І, можливо, зараз ти дуже плідно, да, чіпляєшся за ці негативні енергії, тож тобі треба це відпустити і зрозуміти, не всі навколо люди такі, да, однакові, котрі будуть приносити тобі біль. От, тобто, знаєте, ну, дивлячись на цю карту, свій обман треба втопити, відмовитися, за нього чіплятися, щоб виправдовувати, наприклад, свою бездіяльність.